Всім привіт.
Всім привіт!
Ми, ми в оптиці. Да? Прийшли очки перевіряти.
Ви на каналі Karina kids show. Ми сьогодні прийшли до окуліста, щоб перевірити мені очки і моєму брату. Дивіться, ось дивіться, який Дід Мороз. Уже пройшов Новий рік, але буде Різдво.
Да.
У нас навіть ще ялинка вдома стоїть. Тут теж. Така гарна ялинка із подарунками.
А які подарунки ось в кошику у Діда Мороза?
Да, навіть барабан.
А Дід Мороз теж з окулярами.
Так.
Він погано бачить.
Дивіться, скільки тут окулярів. Ціле місто окулярів. Я зараз вам покажу дитячі окуляри від сонця. Тут,
Ні, це, мабуть, а, да, це від сонця точно.
дивіться, ось це Барбі окуляри. Тут дають малюнок Барбі.
Угу.
І мені з цього ряду найбільше.